Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок сайту AliExpress. Це буде нарізка з декількох відео, адже тепер посилки трошки йдуть інакше. Ну як інакше? Просто в різний час замовлялися, дещо приходить швидше, дещо пізніше, і не хочу робити розпакування з одною посилочкою. Так що починаємо з цієї і будемо продовжувати ще одну посилочку. Дочекаємося і вже розпакуємо. Ось такий трек номер. Бачите, ціну вказали $3. Хоча воно дорожче однозначно. Тут має бути дві посилки. Так, пробуємо. Раджу всім розпаковувати, хоч для Ютубу не робите, але розпаковувати посилки на камеру. От. Так. Це одна і друга посилка. Так, тут уже нема нічого. Так. Так, почнемо з цієї. Що тут є? Давайте ліпше з цієї. Ні, все-таки з цієї. Так, це якщо щось, трек номер для продавця. Так. Ну, такий товар я вже замовляв не раз. По суті, посилання буде на продавця. Це є, як то кажуть, гірлянда штора, гірлянда водопад. Так, набагато дешевше, ніж у нас. Так, ось має бути 3 метри в ширину і 1. 3 метри в ширину і 1 висоту, як то кажуть. Трошки інакше хотів сказати. Так. Так, перевірити треба відкрити. Секунду. Я хочу шуршати, але вони так якби запаяли. А, ні. Так.
Перевіряти треба обов'язково. Гірлянда замовлена не мені. Я її, думаю, сьогодні субота. В понеділок відправлю людям. Так. Що тут таке? Так. Ну, в принципі, гірлянда світить. Ну, чекайте. Тут все є світло. Так. Так. В принципі, гірлянда робоча. До гірлянди претензій нема. Ой, вибачаюся, не то виключу. Ось так. Так. Це геть вже нам не потрібне. Так. В комплекті ще йде пульт. Ось такий. Ну, на різні режими. І по ходу, ну, є заглушка, по ходу ще є для пульта. Де той фокус? Для пульта. У пульті, верніше, батарейка. Так. Подзвоню людям, що їхня гірляндочка прийшла. Так що ще хто для новорічних свят, до різдвяних, можна замовляти, воно прийде. Так. Це одна посилка. І друга. Ну, друга, видите, тут якісь є потертості. Так, ось так. Номер. Це я заказував своїй дитині. Получилося досить дешевше. Дешево, в районі 100 гривень. І з монетами. Це був розпродаж Choice днів, це кожен місяць перші, з 1 по 3 число. Це було в жовтні. І я замовив. І вийшов такий набір. От, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Шість таких о м'ягеньких щіточок змінних. І сама зубна щітка. Взяв червоного кольору. Вона має бути на акумуляторі. Ну, не тяжка. Зарядка мікро USB. Так, пробуємо включити. Так, що чуєте ви?
В принципі, раз, два, три, чотири. Чотири режими роботи. От тут заглушка. Ось. Ну, це недорога щітка. Малий хоче попробувати, може щось і буде чистити такими, то щось візьметься краще. Так, і мікро USB зарядне. Ось так. Щіточка на акумуляторі. Посилання буде в описі на продавця. Так, ще що тут є? Мануал на англійській мові. Так. Ось кому може хтось хоче почитати. Ну, якщо комусь цікаво, звичайно. Ось так. Так, ось така сьогодні прийшла посилочка, так що я буду чекати другий і будемо продовжувати розпакування. Так, продовжуємо відео. Ще прийшла, якраз дочекався ще одна посилочка, так що розпакуємо і буду монтувати. Так, трек номер для продавця є. Це теж посилка з розряду три товари від 2 доларів. Так, будемо брати по одному товари. Так. Це в мене було відео, де прийшли жіночі рукавиці, а тепер мужські. Ось такі прийшли сірі з тачскріном. Так. Ось такі класні рукавички. Класні, класні, супер. Так, і недорогі. Посилання на них не буде, бо все йде у закладці, всі три товари від 2 доларів там.
Там товари за зниженою ціною. <clears throat> Замовлялися ці і замовлялися жіночі. Жіночі вже давно прийшли, відео вже є на каналі. Знаю, вже по жіночих було відкритий спір. І вже повернули кошти, бо не надіслали не ті рукавички. Так, продовжуємо. Наступні рукавиці ось такі. Я дивився, у нас на них ціни, то люди як подуріли. Так, щоб не шуршали. Ось такі рукавички. Теж класні. З замком. Ну, замок пластмасовий, але ось такі. І посередині як фліс. Розмір Елька. Подивіться, у нас коштують, я щось бачив за 300 гривень у Фейсбуці. Так. Добре, такі теж класні. Так. Дивимося наступний товар. Так. Прийшли ось такі рукавички ще. О. Оце вже ще ліпші. Ну, ці взагалі суперові. На дотик суперові. Дивіться, які класні. З тачскріном, що ти. На мене, можуть, будуть і великі, але ні. Дивіться. Класні рукавички. Класні, супер. <clears throat> Рекомендую. Так. І ще мають бути послідні, четверті. Ці якось так прийшли. Так, більше нічого нема. Ось такі. Ну, ці якісь маленькі, більш жіночі. Та, то жіночі рукавиці, бо. Хоча ось такі рукавички.
На мою лапу. <clears throat> Ледве налізли. Ну, ці класно були, ці теж будуть класні. Так. Сьогодні прийшли ось такі рукавиці. 4 пари. Можна було брати більше, але я взяв був 4 жіночі пари, 4 чоловічі. Жіночих вже немає, ці лише сьогодні прийшли. Так. Відео я так порахував, що буде якраз 11.11, так що купуйте на AliExpress, можна багато зекономити. Якщо берете товар, ну там має бути позначка AliExpress і загальна сума більше 20 доларів, тобто 21, ну блін, 20 доларів 10 центів, без не враховуючи доставку, то буде 4 долари знижки. Також користуйтеся монетами, промокодами. Промокоди дозволяють <clears throat> купити телефон, щось планшет, щось таке дороге, зекономивши 10, то 15 доларів, то й більше. Так що, кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це все допомагає розповсюдженню відео і розвитку каналу. Канал створений суто як хобі, з нього в мене немає жодних, так кажуть, коштів, ні рекламних, ні ніяких. Підписуйтесь на канал, це мотивує знімати ще і ще відео. Ще трошки помалу замовили. Ще їдуть посилки зараз. 11.11 замовиться товар. Так що на каналі, я так думаю, якщо буде добре, будуть постійно свіжі нові відео. На дані товари я не можу дати посилання, бо вони всі можуть в вкладці і все від 2 доларів. А так вони коштують дорожче. Бо десь коло 3,5 доларів. Так що заходьте, шукайте, вибирайте, що вам подобається. Рукавички класні, якісні і за недорого. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!